Пані та панове, рада вітати вас сьогодні у Медіа-центр Україні. Мене звуть Наталія Старобраво, і ми розпочинаємо. Сьогодні у нас Ралфс Ейландс приєднується до нашої розмови. Це латвійський музикант, ініціатор збору коштів на Bayraktar для ЗСУ. Ралфсе, чому ви вирішили почати збирати гроші на купівлю Bayraktar? Ну, я спілкувався з українським послом і з представниками посольства у Латвії. Я питав, як ми можемо допомогти, чим допомогти краще Україні. І вони сказали, якщо хочете щось купити, якусь артилерію, наприклад, то найкраще це Bayraktar, найкраще, чим Латвія може допомогти. Гаразд. І як ви плануєте збирати кошти і скільки потрібно їх? Для Bayraktar потрібно багато грошей і більше, насправді, ніж у нас громадян у Латвії, це 5 мільйонів євро. А як ви плануєте збирати ці кошти і зібрати таку суму? А ми збираємо гроші на Bayraktar з допомогою донатів. Можна вибрати суму, подзвонити на номер телефону і задонатити через велику благодійну платформу у Латвії на їхньому сайті, наприклад, можна задонатити, або пожертвувати прямо на банківський рахунок стільки, скільки хочете. Яке ставлення зараз латвійців до росіян? Чи змінилося з початку повномасштабної війни? Дуже змінилося, на мою думку. Наприклад, навіть у найпростіших речах латвійці раніше цілком терпимо ставилися і терпіли російську мову. Якщо хтось на вулиці говорив російською, ми до війни переходили з нашої мови на російську, тому що розуміємо російську також, ну, принаймні дуже багато із нас. І молодше покоління переважно розмовляють англійською краще, а більше ми цього не терпимо. 30 років вже терпіли росіян у Латвії, які так до цього часу і не вивчили нашу мову, і зараз намагаємося запровадити законодавство, яке дозволить нам більше цього не терпіти, і в побутовій ситуації розмовляємо латвійською. Якщо вони не розуміють, ну, це їхня проблема. Також, коли йдеться про радянську спадщину, ми вже впровадили закон, що до листопаду мав би з цим допомогти, отже, дуже багато змін. А повертаємося до Bayraktar. Як відбуваються перемовини з виробником щодо купівлі? Отож, ну, загалом у нас є підтримка Міністерства оборони, і ми передамо зібрані кошти їм, а вже Міністерство оборони Латвії купить Bayraktar у Туреччини і подарує Україні. Так буде відбуватися процес і послідовність. Як латвійці продовжують підтримувати, допомагати Україні зараз? Ми підтримуємо Україну щодня. На постійній основі у нас є гуманітарна сектор допомоги, дуже багато організацій надсилають гуманітарну допомогу. Також у нас є інші пожертвування та ініціативи, які відбуваються, адже люди кидають пожертви не лише на Bayraktar. Сьогодні другий день збору, і у нас вже 300 тисяч євро зібраних. У нас є представництво у Twitter, Рейнс Позняк відповідальний за цю ініціативу. Щодня він машини надсилає в Україну українським солдатам з командою. І також в інформаційній війні ми поширюємо інформацію про війну, яка відбувається в Україні. Володимир Бірюков, мій друг, українець, він приїхав до Латвії також. І Є також бере участь в цьому зборі на Bayraktar, також дає інтерв'ю у наших засобах масової інформації, в балтійських різних виданнях, розповідає про те, що відбувається в Україні, буде продовжувати це робити до свого від'їзду. Ми підтримуємо вас усім, чим можемо, і на урядовому рівні також ми відправляємо і даруємо вам все, що можемо. Це гроші, також військова допомога, про гуманітарну я вже згадував. І також ми думаємо, навіть якщо ЄС не погодиться на наші ініціативи, ми вже думаємо про заборону туристичних віз, видання туристичних віз росіянам, адже це немислимо, щоб хтось відпочивав в Європі, поки їхня країна у ролі агресора веде захопницьку війну в іншій європейській країні. Дуже багато різних країн оголошують, що вони збирають гроші на Bayraktar для України. Чому ця ініціатива така популярна? Я думаю, що вона завдяки вам з початку війни у нас і з пісні з'явилися, і відео з прикладом використання байрактарів. І, наприклад, коли ми говоримо з українським посольством у Латвії, і також ми інші види зброї обговорюємо, наприклад, як хаймарси, і вони кажуть, що дуже складно, навіть якщо б ми зібрали гроші на ракети для хаймарсів чи ще щось, дуже складно би їх було отримати і придбати благодійному якомусь фонду. А ось цей варіант, коли Міністерство оборони купує Туреччину і вам передає, це вже якийсь більш практичний і можливий процес. Я думаю, Bayraktar просто дуже популярний і також доступний і можливий. Це можна зробити, саме тому це так популярно. Також це тенденція, яку почала Литва, сподіваюсь, також Естонія. Дуже дякую, Ральфсе. Ми сьогодні розмовляли з Ралфсом Ейландсом, латвійським музикантом, ініціатором збору коштів на Bayraktar для ЗСУ. На сьогодні це все. Очікуйте наступних оголошень на сайті Медіа-центру України. Разом переможемо.